Друзі, привіт! Отримала ось таке прохання зробити МК троянди як для тупих. Тож почнемо виготовлення з трьох маленьких куль, які перетворюються в пінч-твісти завдяки стисканню особисто кожної з них. Саме це і буде серцевиною нашої квітки. А тепер давайте відмірюємо відрізок розміром, наприклад, як ваш вказівний палець. Повторимо його, зробимо маленьку бульбашку і ще раз такий відрізок. З'єднаємо скрутки останнього і попереднього відрізка разом. В нас виходить ось така трикутна пелюстка, яку треба повторити ще два рази. Залишком кулі обмотуємо всі три пелюстки вісімкою навколо одна одної і поки що залишаємо. Готуємо нову кульку для моделювання. З'єднаємо дві скрутки маленької бульбашки, перетворюючи її на пінч-твіст, і додамо другу кульку. Будьте уважні, КДМ завжди крутимо в одну сторону, від себе чи на себе. І обирати це лише вам. Підготували пінчі, а тепер з'єднаємо трикутні пелюстки за допомогою відрізків розміром приблизно 3 см. КДМ-кою я обкручуюсь навколо кожного пінча буквально 2, 3, 4 рази. Як відміряти відрізок? Вказівним і великим пальцем я натискаю на кулю, скручую її, а потім прикручуюсь до пінча. Кулька повинна бути трошки м'якою і еластичною, тому коли я відчуваю великий тиск в кульці, я натискаю всією рукою на цю кульку. Таким чином, я допомагаю повітрю протиснутись трошки вперед. Я зробила два шари навколо троянди і, в принципі, бутон троянди готов. Але за бажанням ви також можете повторити і третій шар, щоб зробити її більш розкритою і пухнастою. Всі крайні пелюстки я опускаю донизу, прагнучи до більш плавного переходу. Але ви також можете зробити, ставлячи їх в одну плоскість з попередніми. Акуратно видаляю залишок кульки, надрізаючи її, випускаю повітря, зав'язуючи і поправляю всі бульбашки, пінчі, серцевину нашої квітки, заштовхуючи її всередину троянди. І наш бутон готов. Друзі, розквітайте самі і даруйте квіти близьким. Це так приємно.